Ох, нелегко працювати на роботі керівній. Скільки клопоту, мороки, неприємностей на ній. Рядовий з роботи прийде, сяде й грає в доміно. Чи з дружиною своєю йде дивитися кіно. День мине, спокійно ляже та й хропе собі вночі. А у того керівного дум усяких тисячі. Про об'єкти та проєкти та проведення нарад. Доки все ометикує, то і сам собі не рад. Через це у мене часто думка треться в голові. А чому ж ніхто з начальства не втікає в рядові? І від думання такого народилась байка. Ось вареників буває, наварить хазяйка, покладе їх у макітру, кусень масла вкине, та макітрою тією вгору вниз як двине, то вареник який-небудь і впаде додолу. Ніхто ж того вареника і не бере зі столу. Там його охопить кішка, чи розтягнуть кури. Значить, випав той вареник із номенклатури. Через це в номенклатурних є негласне гасло: що б з тобою не стряслося, падай тільки в масло.